Будьте поряд та говоріть з дитиною. Часто спілкуйтеся, обговорюйте події навколо чесно, але без зайвих тривог. Це допоможе дитині відчути вашу підтримку. Мінімізуйте новини. Не переглядайте їх разом із дитиною. Краще визначити конкретний час для перевірки. Це зменшить тривожність та допоможе зберегти спокій. Доторки й обійми – це важливо. Тактильний контакт дає відчуття безпеки, незалежно від віку дитини. Це простий спосіб показати свою любов. Діліться своїми емоціями. Діти вчаться на вашому прикладі. Показуйте, що відчувати та говорити про це нормально. Це допоможе їм зрозуміти власні почуття. Слідкуйте за грою дитини. Через гру вона висловлює свої переживання. Це допоможе вам краще її зрозуміти. Гра – це вікно у її світ. Повторюйте, що вона не самотня. Навіть якщо ви не поруч, залишайтеся на зв'язку. Нагадуйте, що піклуєтесь про неї. Це зміцнить її впевненість. Дозвольте улюблені речі. Іграшка або улюблений предмет – це маленьке джерело стабільності у світі, що змінюється. Це допоможе дитині відчути себе захищеною. Ритуали перед сном – ключ до спокою. Читання, розмови, обійми – це допоможе дитині заснути з відчуттям безпеки. Ритуали створюють відчуття стабільності. Допоможіть зняти напругу. Дозвольте дитині рвати папір, бити подушку, переливати воду чи грати з піском. Це допоможе їй впоратися зі стресом. Головне – бути поряд, слухати і підтримувати.